Студентка транспортно-економічного коледжу Анастасія Пономар щодня перетинає Запорізьке шосе. Дівчина каже, зазвичай їй доводиться перебігати дорогу, адже водії не завжди пригальмовують на пішохідному переході. Зебра у 3D дівчині до вподоби.
Переходить приятнее, и всегда перебегают. Не знаю, может быть, водителям как-то оно поможет.
Поекспериментувати з об'ємною пішохідною доріжкою вирішили на околиці міста. За спеціальною технологією на асфальт наклеїли плівку. Вона і створює ефект об'єму. Такі розмітки успішно використовують у Росії і Білорусі.
Объемный эффект 3D, якобы 3D, получается за счет цветовой гаммы: белый, красный, желтый. И плюс определенные углы наклонов вот этих всех вот трапеций, треугольников и прямоугольников. За счет этого возникает эффект объема.
Водії оцінили переваги оновленої зебри. Кажуть, різнокольорову об'ємну розмітку видно здалеку.
Этот пешеход я заметил со 100 метров, а обычно я замечаю метров с 20.
Он привлекает больше внимания. Не знаю, насколько лучше, потому что для опытного водителя это как развлечение. То есть его видно издалека лучше. Для неопытного водителя, мне кажется, что можно на него засмотреться и меньше обращать внимание на дорожную ситуацию.
Наскільки ефективне ноу-хау працівники ДАІ обіцяють оцінити через 3 місяці. А наступного року звітуватимуть міністру, чи варто робити такі пішохідні переходи на шляхах всієї країни.
Если она докажет свою эффективность, со стороны госавтоинспекции, управления Министерства внутренних дел будет поданы на рассмотрение и внесены необходимые изменения в госстандарт по разметке. И уже после этого можно будет говорить о нанесении данного вида разметки на перекрестках по всей территории Украины.
Експериментальна розмітка коштувала 50 тисяч гривень. Половину з цих витрат взяла на себе фірма, яка виконувала роботи. Марія Вяткіна, Андрій Ковбаса, Дніпропетровськ, 5 канал.